Зміцнення економіки та обороноздатності держави – першочергове завдання уряду, особливо в умовах війни. Про новий пакет програм розповів прем'єр Денис Шмигаль. Вперше направлена на стабільне фінансування української армії. Від початку повномасштабної російської агресії у цьому допомагає механізм військових облігацій. Бізнес та громадяни вже придбали їх більш як на сто мільярдів гривень. Тепер військові облігації будуть доступні на онлайн-платформі «Дія».
Кожен громадянин зможе заповнити просту заявку, обрати вид військових облігацій і придбати їх, аби підтримати обороноздатність нашої держави.
А вона напряму залежить від стійкості вітчизняної економіки, резерви якої знаходяться у сфері приватного бізнесу. Тут створюють робочі місця, виплачують зарплати і поповнюють податками держбюджет. На підтримку малого та середнього підприємництва направлена програма «єРобота». За два місяці заявки на безповоротні гранти для розвитку власної справи вже подали десять тисяч українців.
Уряд виділяє ще тридцять п'ять мільйонів гривень для фінансування вже затверджених заявок щодо створення нових садів та теплиць. Програма «єРобота» продовжиться наступного року і разом із програмами пільгового кредитування стане одним з основних інструментів підтримки малого та середнього бізнесу.
Розробляються механізми і для стимулювання будівництва. У жовтні стартує адаптована до умов воєнного часу пільгова іпотечна програма. Прем'єр анонсував, кредити на придбання житла банки видаватимуть під три відсотки річних. Їх зможуть отримати військовослужбовці, правоохоронці, педагоги, медики та науковці.
Початковий внесок двадцять відсотків і термін іпотеки до двадцяти років дозволяє всім, хто захищає, лікує та вчить Україну, отримати своє житло. Ми зробимо таку функцію в Дії. Зараз послуга перебуває в процесі розробки, але все буде так само зручно і просто. Заповнюєте заявку, обираєте житло, отримуєте відповідь банків, укладаєте договір на купівлю житла та договір на іпотеку. Завдяки програмі доступної іпотеки ми хочемо забезпечити сотні тисяч українців власним комфортним житлом.
Очільник Кабміну запевнив, сьогодні економіка країни стабільна. Гроші на гарантовані виплати у держбюджеті є. Його поповнюють як фінансова допомога міжнародних партнерів, так і власні доходи України.
Дякую за вашу.